Суха статистика війни. Прем'єру вистави під такою назвою готує театр ветеранів «Серцевір». Постановка створена на основі поетичної збірки «Вірші, народжені війною», написані під час облоги Чернігова. У нашій студії учасник бойових дій оборони Чернігова, а також актор театру ветеранів «Серцевір» Валерій Вовк і також ветеран Володимир Кислиця, який відповідає за музичний супровід вистави, а також з нами в студії режисер-постановник вистави та заслужений артист України Олексій Биш. Вітаю вас, панове, в нашій студії.
Вітаємо, раді вас бачити.
Вітаю.
Доброго дня.
Пане Валерію, розпочнемо саме з вас, адже збірку віршів ми презентували вже в цій студії, наші слухачі про неї чули. А от розкажіть детальніше, як це переросло у виставу. Розкажіть про ідею.
Я трошки ще раніше почну. Вірші почали народжуватися саме пов'язані з війною буквально двадцять четвертого лютого. Вірш «Прозріння». другого березня я вступив в добровільчий батальйон, двадцять перший окремий стрілецький батальйон, який створився саме для оборони Чернігова і Чернігівщини. І вже в ніч на третє березня народжується другий вірш «Війна». Потім ще почали вірші з'являтися. Я, була можливість, роздрукував їх на принтері і роздавав бійцям перед тим, як вони отримали бойові завдання на місці формування нашого батальйону. І я бачив, як до мене тягнулися руки хлопців, які хотіли отримати оцей лист папірчик, де були слова. І ви знаєте, я зробив висновок, що бійцям потрібна не лише зброя, яка стріляє, а й слово, яке надихає. І тому протягом місяця березня, ну і ще квітень, травень, поки я служив ще в армії, народжувалися вірші, і саме, <clears throat> саме народжувалися, які потім переросли у збірку «Вірші, народжені війною», про яку, як ви вже сказали, вона була презентована ще в двадцять другому році.
А до речі, на нагородження орденами двадцять першого окремого стрілецького батальйону на валу, коли бійців нагороджували, Михалич там м, продавав книжку за донати, щоб збирати для зе ес у.
Як? Ну, ти, е, вже було два видання цієї книжки, збірки віршів.
Угу.
І в-, І я сказав собі так: вірші, народжені війною, повинні працювати, щоб наблизити перемогу в цій війні, і тому всі виручені гроші за донати я направляв на Збройні Сили України, на свій батальйон. Це багато десятків тисяч гривень вийшло, тому що від двохсот гривень і більше. Давали і по тисячі, і по п'ятсот за цю книжечку. Ціна цієї книжечки не в тому, що вона там займає певну кількість сторіночок, а зміст, який там є, і люди потім уже, от коли мене звільнили з армії, бійці мені телефонували і казали: Михалич, мій позивний Михалич, а ти знаєш, я ж тримаю твою листівочку і читаю, от, хто вже люди старшого віку, внукам, дітям, і це надихає.
Вкладені.
Так ось, коли мене вже було звільнено, я ще два роки працював, викладав військову підготовку, захист України в дванадцятому ліцеї, розривався між ветеранськими справами і навчальним закладом, і все-таки прийняв рішення, і зараз я працюю в ветеранському просторі, який створений від Чернігівської міської ради. І ось в двадцять третьому році, наприкінці, мене познайомили з Юрієм Вєткіним.
Так, ми з ним теж говорили от про ідею створення саме ветеранського театру, про це ми також говорили в цій студії. І е, я так розумію, саме і зародилась ідея вистави на основі ваших віршів.
Так, і от, ви знаєте, він мене запросив грати роль лікаря в шпиталі, який саме був прообраз.
Шпиталі. Прообраз, да, який оперував Юрка.
Да, мене це зацікавило. Підготували виставу «Госпітальна рапсодія». Після прем'єри до мене підвели лікаря, який оперував Юрія Вєткіна. І каже, ну, ви знаєте, <laughs> потужно, <laughs> я повірив. <laughs> І потім ще виступали в других місцях. І коли я бачив реакцію глядачів, тому що театр – це, я вважаю, найкращий шлях донести до людини про те, що ти хочеш сказати, тому що тут долучається і слово, і зоровий контакт, і емоціональна напруга, відчуття подій, які от розвертаються перед ними. І театр – це супер в наш час для того, щоб розвивати.
Ось вам і відповідь на, на догми колишніх часів. Казали, з'явиться телебачення, театру не буде, а театр живе.
Театр є.
З'явиться відео, відео з'явилось, театру не буде, а театр живе. З'явився інтернет, а театр живе.
І от, і от я хотів відповісти до кінця на ваше запитання, як зародилася думка, і дивлячись на це все, я подумав, а чому б мені
І от, угу.
Не створити моновиставу на мої вірші. Одна справа, коли людина взяла книжечку, почитала, а друга справа, коли я це розкрию зі сцени. Зародилась думка, а до цього ми вже з Олексієм, у нас були спільні справи, була подарована книга, і Олексій її прочитав.
Мені була подарована книга твоя.
І коли я до нього звернувся з пропозицією, з проханням, чи буде з його сторони згода, щоб стати режисером моновистави, однозначно була відповідь так. І ось вже на протязі тридцять сім репетицій.
Ну, там ще така передісторія, що Михалич побачив, ну зараз багато ветеранських таких мистецьких заходів по Україні проходить і фестивалів театральних.
Історія.
І Михалич десь знайшов поетичний театральний фестиваль, так?
Так, так, так. Він
І каже, а давай зробимо. Я кажу, а коли це? Це він у квітні мені каже.
Угу.
в червні, кажу.
Я кажу, а фестиваль у, у червні. Я кажу, ну давай спробуємо, але будемо працювати двадцять чотири години на сім. От. І він погодився. Ні, він, я кажу, ми, можливо, і встигнемо, кажу. А потім, коли він занурився і відчув, що таке акторська праця, то ми вже нікуди не поспішали. Так, Михайлович?
Так, краще їхати повільніше, але приїхати до кінцевої певності.
Але впевненіше. Угу.
І от
От сорок репетицій буде.
сорок репетицій буде, і от на виході вже двадцять першого числа буде наша прем'єра. Суха статистика війни. Хоча спочатку робоча назва була, якось так мені спало на думку, трансформація свідомості, як все цей стан, який зараз навколо нас, міняє людину. І це спостерігається в моїх віршах. <clears throat> Але Олексій запропонував назву «Суха статистика війни».
Це ж та сама трансформація свідомості.
Трансформація свідомості, от і,
Мужність наших бійців – це і є статистика, і пам'ять про загиблих, і посвята, і той бойовий гард, який закладений у віршах.
і, і пам'ять.
Угу. сорок репетицій, як ви зазначили, сухої статистики війни. Враховуючи, що це моновистава, от пан Валерій грає роль, пан Володимир музичний супровід забезпечує цієї вистави. Пане Олексію, запитання до вас. Це багато чи мало? сорок репетицій для такого обсягу колективу, який залучений до реалізації цієї вистави, враховуючи, що це не професійний театр, це аматорський, ба більше ветеранський театр. Що можете сказати? Яка особливість ветеранського театру?
У професіоналів є таке поняття, що у нас ненормований робочий день. Сьогодні репетиція може пройти одну годинку за будь-яких обставин, тут суб'єктивно-об'єктивні причини є. От, і технічні моменти підготовки репетиції, і виходу на сцену. От, і об'єктивні моменти, тобто собі. А завтра ми, припустимо, працюємо чотирнадцять годин. З аматорами, я сам вийшов з аматорів, і є така методика, яку я пам'ятаю, і ми так репетирували, три дні на тиждень по три години. Це найкраще, щоб якась була стабільність, щоб актори-виконавці запам'ятовували мізансцени, запам'ятовували свої ролі, от, щоб вибудовувати акторський ансамбль. От. І якщо аматори ж вони горять, я, припустимо, разом зі своїми аматорами, колегами-акторами, я ще будучи підлітком, ми й до ночі репетирували. Ну, в принципі, отак ми репетируємо з хлопцями, з Володією та з Михайловичем, і вони мені кажуть, ой, як швидко час промайнув оці, оці три години.
Три години.
Угу.
Ну, але це методично дуже вірно. Мені не складно. Я хвилювався, коли Юрій Вєткін звернувся до мене і виклав мені весь свій багаж зі свого драматургійного чемоданчика, всі свої п'єси, вони є у мене на електронній пошті, і, і каже, коли ти поставиш, коли ти поставиш? Я кажу, почекай, треба знайти рішення вистави, придумати образ вистави, режисерськи попрацювати, підготуватися. А він, дивлюсь, уже дав п'єсу одну туди, одну туди, ту до Києва, ту до Німеччини, ту до інших театрів ще по Україні. І так, дивлюсь, і вже Анастасія Кузик створює як режисерка «Госпітальну рапсодію». Але прийшовши на репетицію вже перед прем'єрою, я подумав, а може це і краще, що з бійцями, з хлопцями працює жінка-режисер, бо є і П Т С Р, є інші якісь, є якась боязкість вийти на публіку, коли ти з ампутованою ногою або з психологічним фактором. От. І я навіть тоді висловився, прям встав і сказав на глядачах, що як це чудово, я заздрю, що це відбулося, але я дуже-дуже-дуже радий. І як здорово Настя побудувала виставу. Мені вона дуже-дуже подобається, і там нічого зайвого нема, і не треба нічого додавати, і, і не убавляти. От. А коли запросив Михалич, от сьогодні буде ввечері тридцять дев'ята репетиція, а через день вже сорокова, то сорок репетицій – це якраз саме те. Хоча можна поставити виставу. У мене був такий випадок з ніжинськими акторами у Ніжинському театрі Коцюбинського. Я створив виставу, там групова вистава, там чотири актори, але це ще робота з цехами, зі звуком, світлом. Я її поставив за двадцять п'ять репетиційних точок. Що таке репетиційна точка? Це репетиція.
Угу.
От вранці репетиція – це вже репетиційна точка. Друга репетиція сьогоднішнього дня ввечері – це теж репетиційна точка.
Ввечері.
Тобто там по дві репетиції, Проводилися, і ми встигли створити. А тут ми створюємо, коли може Михалич, коли нема у мене вистав, коли нема якихось наших побутових проблем, бо всі ми живі люди, у нас родини, і у Володі є проблеми, і у Михалича, і у мене. Але ми методично репетирували, і це дуже вдало і добре, дуже добре. І я дуже дякую акторам своїм.
Пане Володимире, запитання до вас. От як ми почули, стільки репетицій вже відбулося, ще кілька попереду, перед самою виставою. І перед початком цієї розмови ми говорили про те, що ви раніше зовсім не грали на сцені, ані в школі. <laughs> І, і для вас це такий дебют.
Так.
От розкажіть про цей досвід, розкажіть про сприйняття, можливо, себе на сцені. Так, ви не граєте роль, як пан Валерій, але ви займаєтесь музичним супроводом.
Участвую.
Так, от розкажіть детальніше про, можливо, чи був якийсь бар'єр е, психологічний вийти на сцену і бути також е, от саме учасником вистави?
Бар'єру не було. <clears throat> Був, була, здається, розмова з Олексієм по поводу зіграти роль. Так, ти казав, що ти участвуєш, ти як актор на, з гітарою, не бігаєш, так, але ти в п'єсі.
Да. Але це теж роль.
Угу, угу.
Музичний супровід – це роль.
Так, там я, є нюанси, коли так, я участвую, да, подаю щось, там, это.
Реквізит, так.
А, і не було досвіду ніколи, не було. І чого б я пішов сюди, прочитав запрос Михайловича, треба супровід музичний. Ну, я, я ніде не вчився, я шерстянський самоучка. <laughs> От. І думаю, та піду, допоможу. Тим більше, тим, тим паче, що я в, в госпітальній рапсодії був на першій чітці. От. Але дуже, як сказати, не запам'ятовую текст. З бумажки я прочитаю, пісню зіграти. А так можу...
А це пов'язано з бойовими діями, чи у тебе так було і до війни з текстами?
Е, бі... Ні, це я, я замітив, що це, помітив, що це після, да.
Після бойових дій? Угу.
Воно так більше. Так і ще я щось запам'ятав, а так... От.
Саме після участі у бойових діях е, такі виникли, ну, скажімо так, особливості, так, запам'ятов...
Так, так.
проблеми з запам'ятовуванням. А скажіть, а чим вас взагалі зацікавив театр? От як ми почули, ви були долучені ще до госпітальної рапсодії, першої вистави театру ветеранів «Серцевір». От чим саме зацікавив вас театр?
Ну, ви знаєте, щоб вдома не сидіти. <laughs> Це чесно. От. Ну і І, і, хоч я і не виступав ніколи на сценах, але ну, як, я не актор. Але щось у мене акторське є, десь там сидить. <laughs> І колектив, колектив, дякую.
До речі, у тебе чудовий голос, як співака.
Ми ще почуємо разом зі слухачами, як саме ви звучите, і, і почуємо шматочок такий невеличкий цієї вистави, яку ви зіграли, маленький уривочок.
Так. Маленький уривочок, так.
А от щодо взагалі, пане Валерію, запитання до вас, от саме адаптація до цивільного життя за допомогою театру. От яке ваше сприйняття цього? Адже ми почули, що слово має значення і силу,
І силу.
Силу.
так, саме як чинних військовослужбовців, так, а от саме як для ветеранів.
От коли я долучився до репетиційного процесу госпітальної рапсодії, зібралась певна кількість людей. Раніше один одного ніхто не знав, познайомилися. От, а потім в процесі ми побачили, що ми наближаємося один до одного, у нас є спільні точки дотику, якийсь є е, такий досвід пережитих моментів в житті, якийсь, який нас також зближує. Ну і саме основне, що всі ветерани, які брали участь у бойових діях і знають, що таке життя, знають його цінність.
А мене дуже вразило, що вони кажуть, що вийти на сцену виступати – це ще це складніше, ніж брати посадки.
А, так. І були моменти, що от навіть під, підтрунювали так, о, каже, що ж ти штурмувати посадку не боявся, а на сцену боїшся вийти.
Це їхні слова.
Тому що вийти на сцену перед глядачами, людям, які не мали ніколи цього досвіду, так само, як і Володимиру, ви знаєте, це мужній крок. Його можна порівняти навіть з тим, що ти кинувся в атаку чи оборону.
І ми весь час говоримо, кожна репетиція – це перемога над собою.
Перемога над собою.
Михалича, Володі, ну кожного учасника театру «Серцевір».
Люди, люди, які мали контузії, П Т С Р, черепно-мозгові травми. Так, проблема запам'ятовувати текст. Далі. Проблема, в якийсь момент вони соромляться своїх, ну, таких, це вони так вважали на початках, ну, якась неприродна для других людей поведінка, там то рука не так працює, чи взагалі нога відсутня, ампутована. В процесі занять в театральній студії, нашій, в театрі ветеранів, прямо бачиш, як на очах людина відроджується, соціалізується. Це настільки приємно спостерігати за цим процесом. І тепер, якщо взяти, наприклад, Артем Галушка, Галушко, який на початках і два слова боявся вимовити. Зараз він себе, це, знаєте, це другий Артем. Це завдяки театру.
І він почав писати п'єсу.
І він уже сам тепер пробує своє перо.
Угу. Панове, а скажіть про е, майданчик, де ви репетируєте, е, як збираєтесь, що це за майданчик, який об'єднує театр ветеранів «Серцевір»?
Майданчик може бути будь-яким. Ми мріємо, таку секретик відкрою. Колись ми з Сан Саничем Норовим мріяли про муніципальний театр. А тепер разом з Юрієм Ветком, Веткіним і іншими акторами театру «Серцевір» ми мріємо, щоб у театру була своя будівля. Але театр, він будь-де. Ковдру простелив, вийшли два актори або один актор, і це вже театр. Тому основна база, яку нам довіряють, ну, яку нам відкрили двері гостинно, це Чернігівський обласний театр «Ляльок», де проходять репетиції, зараз поновлюється госпітальна рапсодія, нам треба порепетирувати перед знову поїздками і за кордон, і демонстрацією вистави. В самому ветеранському просторі «Серцевір» там ідуть репетиції новітньої історії іграшок, і там ми починали застільний період нашої моновистави «Суха статистика війни». Потім Дмитро Мельниченко підтримав нашу ідею, ми репетируємо у музеї Коцюбинського. От. Юрій Ткач нас теж запрошує репетирувати, репетирувати в музеї, от, або Палац мистецтв на Шерстянці Галина Іванівна Петрова теж кличе нас і туди.
Музей.
Вистава така мобільна, що вона може бути демонструватися будь-де. Чи то у військовій частині там на полігоні, чи то в бібліотеці, чи то, чи то в шпиталі, де ми мріємо побувати, чи то на театральній сцені.
Далі.
От, вона дуже мобільна.
Враховуючи ту таку рухливість театру ветеранів, як можна глядачеві спіймати вас на сцені? Як, як слідкувати, як дізнатись, де будуть найближчі вистави театру «Серцевір»?
Тут вже працює безпекова,
Я, да, я дам слово воєнному, да.
Так, звісно.
тут вже спрацьовує безпекова ситуація.
Угу.
Ви помітили, що ми от говоримо вже хвилин п'ятнадцять-двадцять про Моновиставу «Суха статистика війни» ми ще ні разу не сказали, де буде відбуватися прем'єра. Прем'єра відбудеться в тому місці, де і заплановано, але люди, які пройдуть реєстрацію або напряму там по телефону, їм повідомляють місце проведення. А от коли відбудеться прем'єра, тоді всі дізнаються місце проведення,
Угу.
Де це було?
Тобто з міркувань безпеки
де це було.
Так.
на сторінці у Фейсбуці театру «Серцевір».
Фейсбук, інші соціальні мережі, все, да,
Є телефони, да.
Угу.
є реєстрація.
І театру ветеранів «Серцевір», і ветеранського простору «Серцевір», і хто там ділиться, все це бачать люди.
Угу.
А я ще хотів чуть повернутися до попереднього питання насчет місця.
Так.
Знаєте, така мрія наростає дуже. Хотілося, щоб в Чернігові знайшлося все-таки місце, щоб було будівля, щоб було написано великими літерами «Театр ветеранів «Серцевір».
Будівля. Зі, зі своїм штатом акторським, зі своїми художньо-постановочними цехами.
Знаєте, розумієте, щоб, щоб ми не шукали, де приткнутися, навіть коли от готували, ми ну, знаходили різні майданчики, щоб провести репетиції свої. Потім, дякуючи, от вже більш-менш стабільно, це театр ляльок обласний. Дуже хотілося, щоб наші посадовці е, тільки не, ті, не лише нам говорили, які ми, ви молодці, але для цього треба щось шукати, якісь ресурси, щоб можна, тому що ветеранський рух, він тільки наростає.
Угу.
І я недавно прочитав таку статистику <laughs> вже, що у нас кожен п'ятий, шостий українець буде ветераном приблизно. Це дуже потужна сила, і нам потрібно також мати якийсь свій, свій осередок, де людина б знала, вона прийшла до себе додому.
Ну і як ми почули, театр, зокрема, він має результати безпосередньо в самих акторах, які грають ролі, які адаптуються до цивільного життя, які повертаються в цивільне життя за допомогою сцени.
І так, театр.
А, і знаєте, ну, от ми говорили про музичний супровід. А, пан Володимир прийшов сьогодні з гітарою.
Так.
А чи могли би ви, ну от як ми і зазначали разом з нашими слухачами, привідкрити завісу і почути, побачити шматочок цієї вистави?
А я спитаю у режисера.
<laughs> Так, отож, ми готові почути частинку вистави «Суха статистика війни» прямо тут, в ефірі Українського радіо Чернігів.
Так. Будь ласка.
Затемнена сцена, і в темноті я беру газову лампу, запалюю вогонь, який символізує пам'ять про наших побратимів, посестер, які віддали своє життя.
Я хожу між уявними могилками і читаю. Суха статистика війни. Двохсотий смерть, трьохсотий рани. Ці страшні цифри, як від ножа, лишають нам на серці шрами. Ці шрами нам на все життя. Вони назавжди з нами будуть. Брати і сестри, що злетіли в небеса, для нас живі. Вас не забудуть. Живете ви в серцях братів, живете в пам'яті народу. Ви не скорилися війні, ви біль і гордість свого роду. Пробачте нам, що ми живі, ми боремось за вас, і ми клянемось, що ворога ми проженем, до миру й праці повернемось, ми повернемось до життя. Піднімемо з руїн Вкраїну наш шлях у світле майбуття. Ми віримо в свою годину. Суха статистика війни. Слова ці важко осягнути. Ви України, дочки і сини. Так є, так завжди має бути.
А знаєте, війна колись закінчиться, і з часом відбудуються міста, але ніколи більше не повернуться всі ті, кого забрали небеса. Їх вже немає, безліч їх загинуло. Але за що, чому така ціна? Вони на небі, мабуть, поруч з ангелами. Їм там спокійніше, бо на землі війна. Це все так боляче, що серце розривається. Де правда і в чиїх руках життя?
Чому війна лише простих людей торкається, торкається, а для політиків, здається, просто гра. Знову до неба я з молитвою звертаюся, благаю, Боже, спокою пошли, щоб моя рідна серцю Україна не знала більше пострілів війни. А знаєте, війна колись закінчиться, і тільки спогади залишаться в серцях. Благаю, Боже, збережи мою країну. Молюсь до тебе, збережи усім життя.
Панове, я вам дуже дякую за те, що привідкрили завісу, зокрема і вистави «Суха статистика війни», і за те, що дали змогу нашим слухачам почути і долучитись до театру ветеранів «Серцевір», до вистав, які написані життям. Нашим слухачам нагадаю, що це були учасники театру ветеранів «Серцевір», учасники російсько-української війни Валерій Вовк та Володимир Кислиця, а також режисер-постановник вистави «Суха статистика війни», заслужений артист України Олексій Биш.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Дякую.